Знову банкомат, знову кошти, знову закупка лопат. В общем, друзі, заканчивается, лавочка закривається, перестаю цим займатися. Бачу, ніхто не цінить мій труд. Я розумію, що всі кричать, що там, що тобі тяжко лопату купити, відправити. Да, тяжко, її треба ще підготовити і віддати. Це одно і друге. Пишуть мені вчора військові. Ви знаєте, військові відмовилися вам фотозвіт робити, тому що е, одна лопата гнила, а дві цілі, але ми готові за її заплатити. Не треба мені ніяких коштів, нічого мені не потрібно. Я ніколи, по-перше, не продавав і не буду продавати. А по-друге, то, що ви назвали її гнилою, це вона просто радянська, отреставрирована. І вона ще більше користі принесе, ніж та нова. Ну, в общем, дай Бог з ним. Працюємо далі. Буду у того, як ви назвали, гнилих реставрувати і робити кірки. Всім гарного дня, слава Україні!